Вітаю вас на моєму YouTube-каналі Просто Смачно. Тут ви можете знайти багато простих рецептів смачних страв. Для початку прошу вас підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні хочу поділитися рецептом маринованих огірків, які закриваються без стерилізації. Отже, огірки помити і замочити в холодній воді на дві години. Потім обрізати кінчики з обох боків і підготувати банки для них. У мене літрові банки. На дно банки я поклала лавровий листок, чорний горошком перець, часнику. Часнику я клала десь по три зубці і розрізала їх. Я люблю багато часнику в огірках, вони гарно пахнуть. І часник я маю свій, тому не жалію часнику. Тоді я клала м- кріп, зонтики, якщо маєте. І докладала я ще такий зелений кріп по гілочці. Теж люблю, щоб його було багато. І по кусочку листка хрону. Ось і всі спеції. А тепер у банки накладаю підготовлені огірки. Ось так банку перевертаю і накладаю щільно. Огірки в мене не зовсім маленькі, такі середні, але треба закривати, які є. І тому ось так стараюся щільно накласти їх у банку. Літрову банку в мене влізло, бачите, скільки огірків, і ще частинка одного, половинка одного огірка. Для повної впевненості я банки собі простерилізувала, звичайно, попередньо помивши їх содою, і е, кришки теж простерилізувала. Так. Отже, огірками заповнила я банки. Тим часом я поставила на вогонь воду, щоб кип'ятилася, отже, два рази буду заливати кипятком. Підготовлену воду заливаю огірки, заливаю їх по сам край, тобто по сам край банки, доверху і закриваю зразу чистою простерилізованою кришкою.
І так двічі я заливаю, а третій раз вже заливаю з маринадом і закручую. Не стерилізую вже. Вони виходять хрумкі тоді. Ось стоять вони так хвилин двадцять. Тим часом вода на вогні знову в мене гріється, має закипіти, а цю воду я зливаю ось через таку кришку, воно досить зручно, тому що не вилітають спеції, і виливаю це в вмивальник. Так, і другий раз тепер заливаю, знову по вінця наливаю, накриваю кришками. І знову вони стоять хвилин двадцять. Тим часом готую маринад. На літр води даю одну столову ложку кам'яної солі і дві столових ложки цукру. І все, це має закипіти. Через двадцять хвилин воду з банок злила, а в банку даю двадцять мілілітрів дев'ятипроцентного оцту. Кожну банку по двадцять мілілітрів. І заливаю гарячим маринадом. Заливаю знову ж таки по самі вінця, аж через верх, і накриваю кришкою і зразу ж закатую. Після цього перевертаю вверх дном, і так вони стоять до повного остивання.